Ретельне планування операції, передові технології безпілотних повітряних та наземних роботизованих систем, ґрунтовна підготовка бійців та власна патронатна служба, яка займається лікуванням та реабілітацією військових підрозділів. Це лише кілька причин, через які варто обрати службу саме в складі третьої штурмової бригади. Готується стати однією зі штурмовиків і наша колега, яка ще донедавна працювала на телеканалі Київ двадцять чотири. Давайте подивимося про історію нашої журналістки в контексті третьої штурмової бригади.
Евеліна – колишня співробітниця телеканалу «Київ двадцять чотири». Донедавна вона писала новини, а тепер одягла піксель і проходить вишкіл разом з іншими новобранцями. Каже, що рішення стати військовою не спонтанне і визрівало в неї давно. Не тішила себе ілюзіями і розуміла, буде важко.
Я готувалась різними способами, зокрема морально. Почала ходити на курси різні по холостінню, поводженню зі зброєю, поводженню з вибухівкою, потім там на певні медичні курси. Почала пропрацьовувати свої страхи, типу те, що я боюсь найбільше. З осені почала тренуватись. Це були на початку там тренування якісь дуже простенькі, відтискання, присідання, планка. Я подивилась, біг.
Кардинально змінити професію Евеліні допоміг і крок її чоловіка, який теж підписав контракт. Дівчина ретельно обирала підрозділ, в якому б хотіла служити. І зрештою прийшла оформляти документи у третю штурмову. Пройшла тестовий тиждень, аби зрозуміти, в якому напрямку рухатись далі і яку спеціальність обрати. Зупинилася на безпілотних системах.
Пройшла вже курси F P V, плюс, щоб більше знатись на дронах, ну це трошки інша спеціалізація, але я ще пройшла там курси по мультикоптеру. Тобто, в принципі, в команді F P V-шників є ще і людина, яка там веде розвідку, наприклад. Я ознайомилась ще з цим і зараз продовжую готуватись, продовжую працювати на симуляторі.
Ще до виїзду у тренувальний табір після оформлення усіх необхідних документів і підписання контракту майбутні воїни проходять початкову підготовку, яка триває приблизно місяць. Керують процесом сержанти, усі з бойовим досвідом. Завдання – дати початкове розуміння військового статуту, поводження зі зброєю та фізичне навантаження, яке чекає на штурмовиків далі.
Це ще до Б З В П, тобто наша задача їх підготувати не тільки там фізично, а й морально-психологічно. Це є як один з етапів для того, щоб потрапити до нас в підрозділ. Тобто пройти а, рекрутингову кампанію, підготуватися, оформитися і вже потім потрапити В навчальний центр, на вже там, де вони можуть отримати базову військову підготовку, вже кваліфікаційну.
У рекрутинговому центрі бригади зізнаються, до них приходять досить різні вікові категорії, починаючи з вісімнадцяти років, закінчуючи людьми за п'ятдесят. Час поспілкуватися знаходять для усіх. І аргументів обрати службу саме у складі третьої штурмової вистачає.
Одне з головних – те, що у нас є патронатна служба, яка займається лікуванням наших поранених. Тобто наші поранені не лікуються в державних закладах медицини, а вони держуються, лікуються в приватних медичних закладах. Друга плюшка – це те, що бригада дуже велику увагу приділяє підготовці своїх бійців, плануванню операцій. Дуже велику увагу приділяється, особливо зараз, це розвитку Б П Л А систем. Тобто у нас дуже багато підрозділів, у нас є рота наземних роботизованих комплексів.
Спілкується з бажаючими проходити службу у третій штурмовій і справжня зірка. Ви точно бачили цього бійця на одному з бікбордів та сітілайтів. Це він в окулярах та з пультом керування дрона. Його позивний «Коваль». Втратив руку у травні двадцять другого на Запорізькому напрямку. Після реабілітації став одним з облич рекрутингової кампанії у третю О Ш Б Р.
Я люблю всякі медійні е, прикольчики, тобто для мене це як мінімум своє власне задоволення, тим паче, якщо це приносить користь бригаді і хоч якось допомагає в напрямку, е, так скажемо, результата в цій війні, е, я за любий двіж в цьому сенсі.
Найбільша цінність для підрозділу – це людське життя. Тому спочатку у бій йдуть Б П Л А, а лише потім люди. Вони розуміють, навіщо треба проводити так багато часу на тренуваннях і вдосконалювати свою фізичну форму задовго до того, як піти у реальний бій. Розуміє це і Евеліна, тому викладається на смузі перешкод на максимум.
Ми вас чекаємо. Хтось хоче домой? Не чутно. Нема такої команди в армії, ні. Не чутно.
Олександр Храпач, Олександр Олійник, телеканал Київ двадцять чотири.